Спека, сонце, адреналін. 16 серпня на пляжі «Жара» на Веселій Іванівці відбувся п'ятий відкритий чемпіонат з крос-триатлону. Учасники з різних міст України зійшлися у запеклій боротьбі, щоб випробувати себе на міцність. Три етапи, що вимагають не тільки сили, а й витривалості: плавання, велодистанція та забіг. Попри нещадну спеку, спортсмени гідно подолали всі випробування. Це не просто змагання, це справжній виклик собі.
Тріатлону, друзі, 29 учасників в особистому заліку та 11 команд. Давайте привітаємо оплесками всіх небайдужих. Друзі, сьогодні присутні такі міста, давайте їх також будемо вітати бурхливими оваціями. Зокрема, місто Кривий Ріг, ваші овації! Хто Кривий Ріг? Йоу, супер! Пані та панове, ваші оплески, місто Запоріжжя! Круто! Місто Дніпро! Супер, товариство! Ще одне славне місто Кропивницький! Супер! Зустрічаємо оплесками, вітаємо учасників з міста Кам'янське! Друзі, також поруч з нами учасники з міста Житомир! Круто, друзі, місто Нікополь! Ваші оплески учасникам з міста Нікополя, друзі! Ну і славне місто козацької слави Жовті Води! Дякую!
Цей спорт в місті Жовті Води. Ми п'ятий раз проводимо, ювілейний раз. І я бачу, що те, що ми з вами розпочали, воно вже не угасне, воно буде щорічно і буде тільки поширюватися. А після нашої перемоги у нас ще більше буде можливостей, ще більше буде настрою. Повернуться хлопці, які також будуть приймати участь в цих змаганнях і показувати друг другу гарні результати. Я хочу побажати всім перемоги. Я хочу побажати, щоб кожен, хто для себе поставив яку ціль на цьому змаганні сьогодні, щоб він її достиг. Будь ласка, всім гарного дня, гарного настрою. Слава Україні!